Вітаю вас, дорогі глядачі дитячого випуску програми "Крок назустріч", а саме у рубриці "Світ очима дітей". Чи легко бути королем або президентом? І чи достатньо корони для того, щоб бути справжньою царицею? Дівчатка та хлопчики, а ким ви мрієте стати у майбутньому? До речі, у коментарях під програмою ви маєте змогу написати нам про свої мрії і що ви робите для їхнього здійснення. А просто зараз ви станете свідками історії, яка нещодавно відбулася з одними подругами. Вони вирішили влаштувати пікнік, але не простий, а особливий. Дивимося.
Я виглядаю як справжня цариця. Мені не вистачає лише короля, трону та прислуг. Якби можна було б, я б завжди так ходила. І в школу, і вдома, і на вулиці, щоб всі знали, хто я, і відносились до мене як до цариці. Це ще хто там мені заважає?
О, ти знову уявляєш себе царицею? Таке гарне плаття на тобі, класно. Слухай, мама просить нас допомогти їй з вишнями, кісточки повиймати зсередини, бо вона хоче зварити наше улюблене варення.
Знаєш, не царське це діло виймати кісточки із вишень. Я цього робити не буду. У цариці набагато важливіші справи за варення.
Ну, як хочете, вельмишановна цариця. Я змушена покинути вас. Але не розраховуйте на мою підтримку, коли ви отримаєте покарання у вигляді миття посуду після всіх цілий тиждень.
Та не треба мені твоєї допомоги. Я і знайду того, хто мені в цьому допоможе. Тим більше у нас є посудомийна машина.
Це ми побачимо.
Таку красу не потрібно ховати, а всім показувати. І у мене є чудова ідея. Сподіваюся, в мене все вийде. Я ж цариця. Привіт! У мене для тебе чудова пропозиція. Сподіваюся, тобі сподобається.
Привіт! А що за пропозиція?
Кажи вже, так цікаво. Я вже здогадуюся. Ти знову щось придумала?
Надіюсь, що мені сподобається твоя ідея.
Отже, моя пропозиція звучить так. Я запрошую тебе до себе додому на царський пікнік. Умови зустрічі наступні. Гарне святкове вбрання та смаколики. На твій вибір. Ти згідна?
Так, я згідна.
Це чудово. Тоді чекаю тебе в себе завтра у 12 дня. Па-па.
Па-па, до зустрічі.
Друзі, на вашу думку, якою була підготовка подруг до царського пікніка? Так, ви правильно думаєте, вона відбулася на найвищому рівні. Кожна з дівчаток обрала для себе найкрасивіше вбрання з гардеробу, а також за допомогою мам приготувала смачні страви. А як саме відбувся царський пікнік, дивіться далі.
Цікаво, а які плаття для нашої зустрічі вибрали дівчата? Думаю, що царське, адже ми запрошені на пікнік для цариці. Нам лише не вистачає діадем або корон. Це точно, тоді б ми виглядали як справжні цариці. <laughs> Як завжди, нічого немає одягти. Що ж робити? Усі дівчата будуть у красивих сукнях, схожі на царські. А я? Ну нічого, я все ж таки щось знайду. О, саме в цьому платі я піду на царський пікнік.
Ех, так хочеться хоч трішки спробувати цю смакоту. Ай ні, не буду, бо ж цей торт має виглядати по-царському. Не буду псувати мамину працю. На царському столі обов'язково повинні бути фрукти. Без цього ніяк. Я зібрана до царського пікніка. Яка ж моя мама молодчина, такий гарний тортик спекла. Сподіваюсь, дівчата оцінять його на пікніку.
Дівчата у повній готовності вирушили у гості на царську зустріч. Безперечно, кожна з дівчаток приклала чимало зусиль, щоб виглядати як справжня цариця. Але яким було їхнє здивування, коли вони увійшли у подвір'я Аніти і побачили наступне. А що саме, дивіться зараз.
До царського пікніку майже все готово, залишилось тільки трішки. Друзі, вітаю вас на цьому особливому пікніку. Я, як цариця цього дійства, маю перевірити, чи достойні ви, ваші вбрання та страви бути присутнім на цьому пікніку. Покажіть кожну, з чим ви прийшли і у якому вбранні.
Я прийшла у найкрасивішому вбранні свого гардеробу і також принесла торт, який спекла моя мама. Ось, поглянь.
Ну, може бути, я тебе допускаю до царського пікніку. Проходь і сідай. Наступні дівчата, що ви скажете?
А я принесла із собою фрукти, бо вважаю, що на царських столах та зустрічах повинні обов'язково бути фрукти. І моє вбрання <laughs> Безперечно, має вигляд царського.
Моє вбрання набагато красивіше за твоє, але через те, що ти принесла фрукти, даю тобі право бути сьогодні тут. Проходь і сідай.
А ми принесли цукерки. Кожна дівчинка любить солодке, тому ми вирішили принести саме це.
Можна було більше принести цукерок, але через те, що я сьогодні добра, то даю вам бути присутнім у мене на пікніку. А ти чому прийшла без нічого?
Я забула про це. Я настільки переживала за свій зовнішній вигляд, що й забула про страву. Надіюсь, нічого поганого в цьому немає. Я на інший раз принесу щось смачненьке.
Що? Ти забула про умови нашої особливої зустрічі? Я мушу відмовити і сказати ні. Можеш йти додому.
Я не спеціально, так вийшло.
Я й чути цього не хочу, ти недостойна бути з нами.
Але ж вона не спеціально забула страву. Думаю, їй варто дати шанс і не виганяти.
Що? Хто тут найголовніший? Я. А тому я вирішую, хто залишається з нами, а хто ні.
Дівчатка та хлопчики, як думаєте, чи правильна була поведінка головної героїні нашого сюжету? Чи схожа вона на мудру царицю, яку шануватимуть люди та друзі? Я була свідком цієї події, а тому вирішила допомогти дівчаткам порозумітися і розказати їм про справжні риси і обов'язки цариці. Дівчата, привіт! Ангеліно, зачекай, не йди. Я спостерігала за вами і помітила, що у вас сьогодні якась особлива подія. Бачу, ви всі так гарно вдягнені, і зачіски у вас гарні, і ви схожі на цариць. Цікаво, а чи знаєте ви, якими рисами повинна володіти справжня цариця і що вона повинна робити кожного дня? Якщо ви бажаєте, то я вам можу розповісти про це завдяки Біблії.
Так, я б хотіла дізнатися, якою має бути справжня цариця.
Я б теж хотіла почути цікаву історію з Біблії. Ну, якщо всі так хочуть, то добре, ми не проти, лише недовго.
Ангелінка, ти теж сьогодні будеш слухати історію разом з нами. Сідай.
Яку саме історію з Біблії почули дівчата від Олі і про які риси та особливості цариці вона їм розповіла? Про це ви дізнаєтеся вже у наступному випуску програми. Не пропустіть!